Усіх рада вітати на своєму каналі Життя на К Д З. Друзі, погляньте, що у нас коїться у Кривому Розі. Це просто катастрофа якась. Погляньте, друзі, усе у нас у кризі, все повністю, всі дерева, всі травиночки, всі кущики, все-все повністю замерзше. Дуже-дуже крижане, облединение дуже серйозне, дуже багато дерев повалених, друзі. Наразі дев'яте січня, біля дванадцятої дня, це я ходила до пункту незламності заряджати свої телефони, бо я проживаю на К Д З, у нас із сьомого січня, із семи вечора не стало світла і доки його немає. Тому я ходила на Карачуни пішки через річечку, ем, щоб зарядити свої телефони. Погляньте, з одної сторони хтось скаже, це величезна краса, але, друзі, це дуже-дуже погано для дерев. Дуже багато поломаних гілочок. І ці гілочки треба буде якось, вірніше, там, де оці гілочки повідпадали, треба буде добре їх чимось змастити, бо дерева зможуть, можуть погибнути. Друзі, погляньте, навіть сьомого січня, усю ніч з сьомого на восьме січня ішов дощ. І він, друзі, моментально прям замерзав, крижанівся на любій поверхні, там, де вона, там, де він капав. Друзі, погляньте, погляньте, це, це кошмар якийсь. Це просто кошмар, все у кризі. Буквально все у кризі, погляньте. І знаєте, коли ото я вийшла на двір вночі і дивилася, воно було схоже на якийсь, знаєте, фільм жахів, коли е, фільм про кінець світу. Не пам'ятаю, як він називається, по-моєму, дві тисячі дванадцять це кіно, коли велика хвиля е, ішла і моментально замерзала від морозу. Оце відбувалося таке, друзі, у нас. Капав дощ і моментально на любій поверхні, куди він капав, він замерзав, він крижанівся. І оце таке воно, бачите, поробилося. Да, з однієї сторони дивишся, вроді воно як і гарно, а з другої сторони і для дерев це погано, і для кущів. І я так розумію, що в цьому році, друзі, скоріше за все, великих врожаїв із дерев, із кущів нам не очікувати. Сонечко сяє, друзі. Сьогодні зраночку, коли я виходила десь біля восьмої ранку, було мінус чотирнадцять. Це для мого Кривого Рогу дуже занизька температура. У нас таке е, буває дуже-дуже рідко, край рідко, буває буквально пару днів за усю зиму. А так у нас або нульова, або плюсова температура.
То, то це дуже. А наразі, от біля дванадцятої дня е, сейчас, е, то десь, не десь, ось мінус сім показує е, градусник, термометр, то отака от температура, друзі. В общем, не знаю. Хотіла викласти одне відео, а виходить, викладаю отаке відео. З одної сторони красиво, а з другої дуже-дуже це, це не, не дуже погано. Дуже багато, друзі, поваляних дерев. У нас от наразі вже дев'яте січня, у нас там, де я проживаю, досі немає світла. Вже другу добу немає світла, немає інтернету, тому, друзі, я не знаю, коли я буду викладати це відео, але як тільки інтернет та світло з'явиться, я обов'язково, друзі, все це повикладаю і покажу це все, що у нас у Кривому Розі, бачите, відбувається. З сьомого на восьме січня ішов дощ усю ніч, це все замерзало. Снігу, друзі, не було зовсім. А потім вже восьмого січня вже хоч пішов трохи сніжок. Бачите, трохи його трохи було, не замітіль була, але трохи. Але якби зразу пішов оцей сніжок, то деревця б не були отакі, в такій кризі. Друзі, це дуже погано. У цьому році це вже другий раз отаке во, верніше, перший раз трохи таке було, отака крига була на деревах та на кущиках, я вам у своїх відео показувала, знімала. А це вже дуже прям, прям дуже багато, воно дощ ішов усю ніч, прям усю ніч йшов, дуже багато опадів у цьому році. Погляньте, тут, бачите, крига повністю покрила усі брунючки, усі гілочки. І дуже, бачите, дуже товстенна крига на цих гілочках. Прям, ну, прям, ну, дуже товстенна, дуже, дуже слизько. І отаково, отакі гілочки прямо у кризі, у кризі дуже. Всі травиночки у кризі. Сонечко сяє, та толку від нього ніякого немає. Ось, бачите, тут була е, така тропінка невеличка, але дерево від оцієї криги дуже-дуже похилилося. Ще раз наголошую, друзі, дуже багато е, дерев поваляних. То я зараз прийду, скоріш за все, та буду, буду збирати ці гілочки.
Отака во, друзі. Це перейшла я, друзі, підвісний міст. Не знімала його, бо він крижаний повністю, друзі. Я єле-єле перейшла його, держалася дуже-дуже сильно. Е, дуже ось окрижані усі, усі везде. І дерева, і кущики, і травиночки, і камінці, все крижане, але йти е, тут, де я йду, не скользко, не слизько, бо тут е, тільки сніжок, бачите. Ось, погляньте, це абрикоса, вона теж повністю, повністю, погляньте, вся крижана. Отаково, друзі, наш Кривий Ріг, Кривий Ріг, крижана фортеця. Як там біднесенькі наші захисники та захисниці, це я навіть не, не можу, це мені страшно представляти, бо це в такій кризі, в такій холодіні, такі люті морози, ця, ця зима якась така, ой, дуже-дуже погана, холодна. Фу, замерзла, друзі, пальці замерзли. Воно, погляньте, все, все крижане, все повністю крижане. І річечка наша тече, і деревця там всі крижані, і травиночки всі крижані. Все-все крижане, друзі. Підіймаюся далі нагору, трохи е, підігріла пальчики і ось погляньте, які величезні дерева, всі в кризі, всі повністю в кризі, друзі. Це шовковиця біла. Ось, о. Ой, погляньте, теж крижана, повністю крижана. Крига продовжується, друзі. Крижана фортеця. Собачка біжить. Ой, в мене нічого й немає. Друзі, не пожалкуйте, хто бачить безхатніх собачок та кішечок. Не пожалкуйте, або тепленької водички налити їм в такий лютий мороз попити, або щось добренького дати, хоча б якогось сухарику. Не пожалкуйте, це для вас нічого не коштує, для цієї біднесенької безхатньої твариночки щось вона трохи, трохи під'їсть, трохи зігріється. Воно, погляньте, що, що твориться. Воно все, все в кризі, друзі. А мороз, ось ось сніг, іду і рипить.
Рипить. Оно, друзі, усе. Усе в кризі, все так сонечко виблискує на цій кризі. Пташечка летить по такому морозцю. І пташечок безхатніх погодувати треба, і синички, і сороки, і ворони, і горобчики. Ех, не пожалкуйте якогось зерняточка, сипонуть їм трошечки жменечку, щоб вони біднесенькі хоч трохи поїли по такій холодіні. Їм так хочеться їстеньки. Погляньте, як понагибалися дерева прямо від цієї. Їм дуже-дуже тяжко від цього, цієї криги. Ось таке крижане все далі, друзі. Далі крижане. Все на сонечко виблискує. Друзі, хочу дуже низько вклонитися нашим дорогим захисникам та захисницям та подякувати за дуже таку тяжку працю. Друзі, кстати, у нас на ранок восьмого січня було дуже-дуже гучно. І світла не було, і ще й бахкало так, і дуже багато разів, дуже було гучно, дуже, наче дуже близько було. Але я не буду вказувати, де, як, коли це ви можете продивитися на офіціальних каналах, там, де це можна розповсюджувати. На моєму каналі більш таке художнє, розважальне все йде. Ось, о, погляньте, ой-ой-ой-ой-ой. Деревце завалилося, гілочки поламалися, оце все валяється. Погляньте. Ой, а воно там яка гілка величезна. Ой-ой-ой, погляньте воно. Це ж яка рана у бідної деревиночки. Оце вона і замерзне, скоріш за все. Гляньте, яка гіляка відвалилася. Воно, вона теж повністю замерша. Воно, бачите, ось повністю у льодові. Ой, друзі, холодно так. Ось о, гіляки попадали, погляньте. Ой-ой-ой-ой-ой. Бідна деревинка. А воно теж, воно, бачите, далеченько теж. Ой, вони всі, друзі, всі дерева. Це я вже починаю підходити десь до свого дому. Ну, ще, ще десь пів кілометра йти мені. Мені пішки, я оце, друзі, ходила, оце на ка де зе дуже погано те, що у нас ближній пункт незламності у трохи більше, ніж два кілометри. Я пішки йшла через, через річку, через місточок, дуже слизько було. Оце дуже-дуже погано. У нас на ка де зе немає пункту незламності, але у нас усьо, немає світла. Чому не поставити у нас хоч якесь, хоч щось, щоб людина прийшла, зарядила той телефон, бо ми навіть не можемо подивитися Ту карту, карту тривог от включити, подивитися, що воно там, бо, бо телефон не розряджений, бо інтернету немає. Ну, таку от, то я спеціально ходила. Або на маршрутці треба було їхати десь остановок вісім, скоріш за все, до першого пункту незламності. Погляньте, друзі, погляньте, все. Воно, всі гілочки. Ой-ой-ой-ой-ой, ось о, на, понагиналося все. Все понагиналося, воно яка гілка. Ой, як жалко ці бідні деревця. Погляньте, що воно твориться. Це просто, це кошмар. Ужас, друзі. Якась ця зима дуже страшнюча. Друзі, кущик шипшини, погляньте. Погляньте, все, все, все у льодові. Ось, погляньте. Я ще шостого січня збирала шипшину іменно з цього кущика. І хотіла, думала, ще більше зібрати, і в мене не було часу. Але тепер, погляньте, вона вже, ось, погляньте, в якій вона кризі. Ого, нічого собі. Погляньте, як конфета смоктулька. Отакого. Погляньте, погляньте. Вітер хитає, і воно так шибуршить, оцей льод. Крига. Вона, вона. Ужас. Ось, погляньте, теж поваляне. Вже люди трохи позбирали товсті гілочки, тоненькі повідкладали. Ну, то я теж зараз передінуся, перевдягнуся та піду позбираю на, на розтопку. Вони все одно нікому не потрібні, крім тим, хто буде палити пічку, як я. В мене отоплення пічне. Економлю газ, друзі, бо дуже дорого отоплюватися газом. Тим паче в мене і літня кухня газифіцирована, і, і, і хата в мене, дом великий, теж газифіцирована. Дуже, дуже дорого, якщо газом все отоплювати, то я отоплюю тільки там, де проживаю, я отоплюю пічкою, дровами топлю. У минулому році, ні, позаминулому купувала брикети е, із лузги насіннячка. Вони коштували е, тисяча дев'ятсот тонн, мені треба було дві тонни, мені хватає на всю зиму. Але у минулому році вже майже е, сім тисяч. Отаку стрибнула ціна. В цьому році я навіть і не дивилася, там, кажуть, зовсім ціна така страшнюча. Ну, в общем, я не купую, бо дуже, дуже дорого, тепер тільки деревами.
Дружок, ти хороший песик. Ось сусідська собачка мене зустрічає, я його колись кормила, і він мене оце, <laughs> оце зустрічає. Ось наша велика шовковиця, ми, вся наша вулиця на, на ній пасеться, теж бідні гілочки погнулися, але, слава Богу, не зломилися. Сусідська дача, воно теж всі дерева, всі дерева в кризі, друзі. Ой, це якийсь кошмар. Підходжу, друзі, вже до свого дому. Вже мене воно Мірочка зустрічає, гавкає. Да, Мірочка, Міра. Тайсон десь там у хаті сховався. Друзі, ось у мене, бачите, такі сугроби. Це я понакривала кущі трояндочок, щоб вони не позмерзали. Бо ось, погляньте, сусідська трояндочка теж вся у льодові. Ой-ой-ой. Я отаку оце, як тільки но випав сніг, я бігом взяла лопату і все, друзі, позасипала. Погляньте, яке в мене теж все крижане. Ось у провода, вони теж всі у кризі. Всі проводи у кризі, все, все, всі дерева, всі кущі, друзі. Ось і мої трояндочки, погляньте. О, воно і Тайсон. Тайсон! Ось, ось, погляньте. Все, все в кризі, все в кризі, воно газова труба, вся у кризі, друзі. Ось у провода, всі, всі йдуть у кризі, воно все в кризі. Навіть забор, оце що е, сітка рабіця, ой, вона повністю змерзша, друзі, повністю прям, повністю, повністю. І ось, друзі, покажу вам ще кущики винограду. Погляньте, скоріш за все, у цьому році винограду у нас або не буде зовсім, або буде трохи, трохи, трохи. Погляньте, вони повністю, ці кущі у кризі. Прям, прямо воно, воно, погляньте. Отакого все в мене, ось у мене калітка вся в кризі. Я її, щоб відкрити, зранку я її трохи підбивала молотком, бо не могла відкрити, вона замерзша була повністю, друзі, бачите? Такого, отакого, воно, кущики моїх трояндочок всі закриті, зачинені. Ось високоросла трояндочка, чи як вона називається правильно, вся у кризі, друзі. Це деревця мої колоновидні, сливи, яблука, сливи пірамідальні. Ось у мене одна, воно у мене друга слива пірамідальна, а це колоновидні яблуньки, теж всі в кризі, малина, воно вся в кризі, яблуня вся в кризі. Ну, в общем, друзі, отакого, отаке, друзі, сьогодні відео. Друзі, всім дякую велике за перегляди, дякую за коментарі, дякую за підписки, лайки. Всім-всім велике дякую. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Друзі, слава Україні!